Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний у постійному контакті із нашими союзниками, тому не виключено, що якщо Зеленський оголосить про проведення виборів, якщо війна затягнеться, союзники захочуть побачити в кріслі президента військового генерала, який не дозволить красти в армії та в народу під час війни. Це стосується всього, починаючи з гуманітарки, яку указом Зеленського курує Єрмак, закінчуючи грошима, які виділяються для різних сфер. Народ чекає від Залужного наступну фразу «Я визначився, і в такий важкий час я йду, балотуюся», але перед цим він запитає так чи ні. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час у Вашингтон Пост вийшла феєрична стаття про співпрацю генералів Залужного і Міллі. У статті розповіли, що стосунки у двох генералів склалися не зразу, був момент, коли Залужний навіть покинув спілкування, але потім порозумілися і дійшли до такої міри відвертості в розмовах, що Залужний надав Міллі свою оцінку ситуації. Той відкривав дані американської розвідки, і разом вони обговорювали питання ресурсів, що потрібно Україні для досягнення успіху. Якщо статтю перевести на зрозумілу мову, стає очевидно, генерал Залужний здійснив складну дипломатичну операцію. Міллі не зразу йшов на контакт, але Залужний зміг грамотно його прозондувати і знайти спільні теми, зміг потоваришувати. Я думаю, не треба говорити, що головнокомандувач Зе Ес У генерал Залужний і голова комітету начальників штабів армії С Ш А генерал Міллі фігури не тільки воєнні, вони ще й фігури політичні. Вони займають дуже високі посади у своїх країнах. Очевидно, для Залужного достукатися до Міллі серйозний успіх. Це вам не волати істерично НАТО, закрий небо та чи є у НАТО політична сміливість. Залужний розповів, що обсяги допомоги потрібні для України вони обговорювали з Міллі під час спільних розмов. Очевидно, два високопосадових генерали могли її розрахувати і оцінити. Очевидно також, що після цього Міллі подав цю інформацію своїм підлеглим для аналізу, а потім всю потрібну інформацію політичному керівництву С Ш А для прийняття рішення. Ті вирішували дати нам зброю. А потім десь приїздив Зеленський і заявляв на камеру: «Я добув», а натовпи за ботви, б'ючись в екстазі, волали: «Зеленський по всьому світу мотається, здобуває зброю». Хоча насправді я давно казав у спілкуванні Залужного з генералом Міллі, а тепер з генералом Брауном, я вірю набагато більше, ніж у це неголене у флісті. Джавеліни, Ен Ел О та стінгери нам дали в той час, коли слуги народу волали попередження про вторгнення, то американці розвалюють нашу економіку, а Зеленський солодко співав про травневі шашлики. Зброю більш потужну нам стали давати, коли Залужний налагодив контакт із Міллі, а Зеленський, ну, ролики знімав, піарився на чужих заслугах, як завжди, пише Каленчук Вовнянко, військовий оператор Б П Л А. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.